Ми, українські військові, зробимо все для того, щоб захистити нашу батьківщину. Ніхто і ніколи не зміг і не зможе поставити нас на коліна. Нам чужого не треба, але й свого ми не віддамо. Разом наші батьки та діди перемогли в роки Великої вітчизняної війни. Разом ми переможемо і зараз. Дорогі жителі України, поздравляю вас з Днем Побіди! Желаю, щоб було єдинство! всех жителей Украины, чтобы мы не, не враждовали друг с другом, чтобы нас не посела никакая беда, и мы жили в мире и покое. Служу украинскому народу. Мы резни, мы ревни, мы разум. Сегодня нам, всей Украине, независимо от того, где мы живем, как никогда важно быть вместе. И, конечно же, мы должны защищать свою родину, защищать всеми своїми силами, как это делали наши отцы и деды. Наші батьки, діди та прадеды, заради той перемоги віддали все, що вони мали. И теперь сьогодні, ми готові заплатить эту самую ціну. Сегодня, в день 9 мая, желаю, щоб наши діти и внуки, чтобы они никогда не переживали тех ужасов войны, которые пережили мы, фронтовики. Я видел своими глазами, что такое гражданское противостояние. Это страшно. Я не могу поверить в то, что такое может случиться в Украине. И я, как военный, как офицер, я сделаю все, чтобы это в Украине не произошло. Служу украинскому народу. Мы резни, мы ревни, мы разум. С які которію посіщають до самої старості, це все війна. Ми, українці, заплатили величезну ціну за те, щоб жити на Україні під мирним українським небом. Мій дід танкіст загинув у тій страшній війні. Сьогодні церква молиться за те, щоб Господь послав усім нам єдність, послав нам любов. Я хочу відміти дружбу народу, котору перед під Великатечні водою. Такой дружбы должна быть сейчас. Я хочу, чтобы никаких ни западников, ни восточников в Украине не было. Есть единая нация Украина. Мы маем быть одним народом. Наша Родина принадлежит народу, населяющему Украину. И никаких переделов, передач не подлежит. Мы, завоевав победу над фашизмом, передали вам знамя победы. Держите его с достоинством І всі ми різні, ми рівні, ми разом.